Вітаю глядачів на телеканалі ЮА Суми. Ефір з головою Сумської обласної державної адміністрації Миколою Клочком. Вітаю вас, Микола Олексійовичу.
Вітаю.
Отже, сьогодні відбулося засідання сесії обласної ради, де розглядалися принципові для області питання. Це проект бюджету, програма соціально-економічного розвитку. Наскільки, на вашу думку, продуктивно працювали депутати?
Я вважаю, що депутати після переобрання керівництва обласної ради почали працювати більш продуктивно і ефективно. І сьогоднішня сесія це довела. І найголовніше те, що ми ввійшли в новий рік з програмою соціально-економічного розвитку на дві тисячі сімнадцятий рік і, відповідно, з бюджетом, з чим я вітаю всіх жителів Сумщини. Це означає, що ми будемо і далі планово працювати, планово розвивати економіку області, готуватися до польових робіт, надавати соціальні послуги, зарплату бюджетникам, реалізовувати, ну, цілу низку таких цікавих і необхідних для життєдіяльності області проєктів. Найголовніше, я думаю, що в центрі програми соціально-економічного розвитку і в центрі бюджету стоїть людина, громадянин, сумчанин. І дуже важливо, що бюджет сформований на принципах реалістичності, перспективності і прозорості. Як наслідок, я думаю, що він буде реально виконаний, оскільки він є збалансований. Загальний бюджет доходів обласного бюджету з урахуванням всіх так, міжбюджетних трансфертів складає п'ять цілих вісім десятих мільярдів гривень. Заробітна плата зростає у бюджетній сфері на сорок вісім з половиною відсотків, а при цьому заробітна плата педагогічних працівників у відповідності до тих новел, які ввів Кабінет міністрів України за дорученням президента України Петра Порошенка, зростає на вісімдесят відсотків. Тому я своїх колег-вчителів з цим вітаю. І, крім того, важливою новелою є те, що серед інших у дві тисячі сімнадцятому році до обласного бюджету буде надходити субвенція з державного бюджету щодо відшкодування вартості лікарських засобів для лікування окремих специфічних захворювань. Також новелою стане і державна підтримка особам з особливими освітніми потребами. Ви знаєте, що цим питанням дуже сильно опікується інклюзивним, інклюзивною освітою, інклюзивним вихованням, опікується дружина президента України Марина Анатоліївна Порошенко, яка у березні минулого року перебувала на Сумщині. Я думаю, що це також дуже позитивний крок, оскільки ми реально наближаємось до демократичних країн, до європейських країн по відношенню до, взагалі до людей з особливими потребами і особливо до дітей. Тому ми можемо говорити про те, що в обласному бюджеті плануються капітальні видатки на суму майже тридцять один мільйон гривень. І з них дванадцять цілих чотири десятих мільйона гривень передбачається на реконструкцію та будівництво об'єктів соціально-культурної сфери області, що для нас також є дуже важливим.
Микола Олексійович, не можемо оминути тему. Це в рамках децентралізації пройшли перші вибори до органів місцевого самоврядування, були обрані голови територіальних громад. От на вашу думку, як пройшли ці вибори і результати вибори? Тобто, що далі буде?
Вибори пройшли в області нормально, спокійно. Сьогодні на сесії обласної ради, на якій був присутній, був звіт керівника Головного управління Національної поліції в Сумській області Миколи Миколайовича Лушпієнка, також прокурора області Віталія Анатолійовича Матвійчука, де було зазначено, коли їм задали питання депутати обласної ради також на цю тематику, вони відповіли про те, що лише одне кримінальне провадження, одне кримінальне провадження було порушено за заявою, яка була. Це означає, що, не дивлячись на те, що там писали в Фейсбуках і, і так далі, вибори в цілому пройшли спокійно, нормально, ну, за якимось, знаєте, невеличкими виключеннями, які якраз підкреслюють правило. Адміністративного тиску у нас немає, насправді, хто б що не писав. Просто у нас настільки вже дують на, дують на воду, тому що пеклися свого часу на молоці. І за це окрема подяка і громадській мережі «Опора», і іншим громадським організаціям, які слідкують за вибори. Але вибори відбулися відповідно до вимог чинного законодавства. Я думаю, що люди наперед усе брали своє майбутнє, і дуже хотілося, щоб вони не розчарувалися в своєму виборі. Багато сільських голів діючих було обрано, вже діючих. Мені було дуже приємно, коли сільські голови між собою домовилися, обрали єдину кандидатуру, за неї агітували, і така кандидатура проходила. Вони вже між собою поділили, хто ж за що буде відповідати далі, хто за соціальну сферу, ну, вже в керівництві об'єднаної територіальної громади, хто за економічну сферу. І я поїздив по громадах, відчув все це. І ви знаєте, що там не було якогось тиску, тому що навіть, як кажуть, провладна партія, да, жодного кандидата не йшло, ну, при підтримці йшли, але ніхто нікого не заганяв, що вступали в партію. Деякі вступають в партію, пишуть заяви, де, де, дехто залишиться безпартійним. Це вже справа кожного керівника об'єднаної територіальної громади. Але найголовніше інше, що дуже багато пройшло саме самовисуванців. Ми це, ми, ми це побачили. Люди втомилися від політ, від заполітизованості, від того, щоб люди йшли з гаслами, з популістичними гаслами. Але ми побачили з іншого боку, що Люди в основному розуміють, і я в спілкуванні, політику, яку проводить президент, уряд, розуміють, що це зроблено для них, що вперше центр відмовляється від повноважень, що президент і уряд видають свої повноваження на місця фактично. Але е, після цього переходить і відповідальність на місця. Е, наше важливе завдання було в тому, і народних депутатів України, я, до речі, дуже вдячний нашим народним депутатам від області, які підтримали закон тридцять вісімдесят три, за яким рента, п'ять відсотків ренти від е, корисних копалин, які добуваються, це ми говоримо зараз про Сумську області, це нафта, газ, залишаються на, на території, на території області, там, розподіляючись відповідним чином. Шкода мені, що це відбудеться, реально ця норма закону вступить в дію лише з першого січня дві тисячі вісімнадцятого року, але ми будемо готуватися, вже розуміючи, яку суму коштів ми зможемо закумулювати і розподіли, розподіливши її по відповідних бюджетах відповідного рівня, ми закумулюємо і розробимо проекти, які будемо реалізовувати. З іншого боку, ми маємо час для того, щоб узгодити ці проекти з місцевими громадами, з об'єднаними територіальними громадами, на території, якщо на території їх якраз буде добуватися ці корисні, ці корисні копалини, з районними радами і з обласною радою. Тому ми цей час маємо максимально використати. З іншого,
Ну, два ключових моменти, да, це передусім об'єднання територіальних громад, коли все залежить від командної гри, результати спільної гри команди. І другий варіант – це коли програма інвестиційного розвитку, кошти будуть акумульовані на рівні міста, так, селища і витрачатись вже безпосередньо на потреби людей.
дуже важливо, як на мій, на мій погляд, те, що була, ну, велика активність населення і виборців під час виборів.
п'ятдесят один відсоток, так.
Ну, п'ятдесят один тридцять вісім, якщо бути точним. Це дуже непоганий показник по Україні. І, до речі, ми бачимо, що той скандал, який йде по Нижній Сироватці, він, він ну, погано дуже сильно зіграв роль, тому що активність по Нижньосироватській сільській О Т Г була найнижчою, там тридцять один відсоток. З іншого боку, найбільша, найактивнішими були жителі Шалигінської селищної об'єднаної територіальної громади, це північ нашої області, Глухівський район, там майже шістдесят відсотків. Люди різні, але всі люди хочуть одного, це то, щоб і громада розвивалася. Вони бачать багато хто в чому шанс на те, щоб змінити життя на краще, щоб не бігати до області, до е, Києва за тим, щоб кожну копійку там, вибачте, виклянчувати з бюджету вищого рівня. Але е, дуже важливо, що до, в основному прийшли до влади керівники, які вже працювали, які мають певний досвід, в основному я кажу.
Тих, ті, деякі вже керівники О Т Г, які я взагалі навіть не знав, вони йшли самовисуванцями, навіть без підтримки там жодної політичної сили, вже зв'язалися через, через керівництво районної ради або районної адміністрації, хочуть зустрітися з головою зі мною, для того, щоб дуже приємно і, знаєте, люди самі шукають, розуміючи, що треба підтримка все-таки з боку облдержадміністрації, треба підтримка, в тому числі інформаційна, в тому числі підтримка і фінансова. Ми це будемо і надавати, тому що для нас це є пріоритетом.
Тобто кадровий потенціал є. Основне побоювання було, що там люди будуть такі не до кінця і не фахово підготовлені, але вже.
Кадровий потенціал, ви знаєте, я не готовий сказати по кадровому потенціалу депутатського корпусу, там є, є різні люди. І дуже хотілося, щоб саме депутати, ну, не заважали, сформували нормально виконкоми, сформували нормально, головне нормальне середовище для роботи голови об'єднаної територіальної громади, ну, щоб не було якоїсь диспропорції або протидії всередині цієї влади цієї об'єднаної територіальної громади. Я хотів би сказати, що от проведення реформи, воно найголовніше забезпечує перехід громад на прямі міжбюджетні відносини з державним бюджетом. Це дуже важливо. Вже немає посередника. Працюйте. Ми лише будемо коригувати за рахунок обласного бюджету там певні недоліки, будемо допомагати, дивитися разом з громадами, де дорогу треба зробити, де наперед усе, де якусь ділянку, де треба допомогти медичним обладнанням, де треба допомогти чимось. Тому і потрібна взаємодія. А в основному все-таки відповідальність вже буде на цих об'єднаних територіальних громадах. І ви знаєте, що ми стимулювали створення, і перші шість територіальних громад, які були створені, отримали по три мільйони гривень, а потім інші сім, тому що на вибори зараз йшло тринадцять громад об'єднаних, отримали загалом п'ять з половиною мільйонів гривень. Те, що ми обіцяли, і це дуже важливо, те, що ми обіцяємо, обласна державна адміністрація виконує. Але, безумовно, без е, скоординованої роботи з обласною радою це було б неможливо. І тому я вдячний і сьогодні депутатам з тим, що вони прийняли реалістичний цей бюджет і підтримали обласну державну адміністрацію. В, а головне те, що ми цей бюджет фактично узгоджували з депутатами під час його формування. Говорили не лише на комісіях, вони приходили депутатські групи, депутатські фракції, вони формували цілу низку своїх пропозицій, в тому числі шляхом надання депутатських запитів і звернень. Тому ми працюємо з обласною радою і дуже вдячні за те, що обласна рада співпрацює зараз з обласною державною адміністрацією.
Микола Олексійович, цьогоріч за кошти Державного фонду регіонального розвитку проведено значні обсяги будівельних робіт на соціально важливих об'єктах. Чи задоволені ви якістю цих робіт?
Так, в основному я задоволений якістю, якістю робіт, тим більше у нас зараз є дуже активні правоохоронні структури, які бажають перевіряти все це. Ну, я думаю, що це може, можливо і правильно. Єдине, хотілося сказати, що е, треба враховувати і часов, е, ну, Чинник часу, чинник погодних умов, але тим не менш у нас ті пріоритетні об'єкти, серед яких була друга черга, або краще сказати, другий корпус обласного психоневрологічного диспансеру, гаражі для санітарних автомобілів обласного центру екстреної медичної допомоги, Ахтирська Ц Р Л, черговий етап, гуртожиток Д Ю С Ш, футбольний центр «Барса». Все це виконується в ті терміни, які ми прогнозували. Я думаю, що на наступному тижні ми можемо говорити про завершення циклу робіт по Охтирці, центральній районній лікарні, певно, цього етапу, який ми, на який ми виділяли кошти, а також гаражі екстреної медичної допомоги і другий корпус психоневрологічного диспансеру. Гуртожиток Д Ю С Ш Барса, він буде в процесі. Я думаю, що ми його також завершимо, але терміни, які я не готовий сказати, але це, це буквально декілька місяців, я думаю. Загалом на центральну районну лікарню, це пусковий комплекс номер п'ять в місті Охтирка, там е, закінчуються та готуються документи, необхідні для введення об'єкта в експлуатацію, про те, що я казав. А загалом на цей об'єкт, от уявіть собі, було виділено е, двадцять сім з половиною мільйонів гривень. Причому е, тут ми знову-таки побачили тісну співпрацю між місцевим бюджетом і обласним бюджетом, і державним бюджетом, оскільки державні кошти складали сімнадцять з половиною мільйонів, а десять мільйонів, я дуже вдячний за розуміння і за таку, знаєте, господарську позицію, позицію стратегічну міського голови міста Охтирка пана Ігоря Алєксєєва за те, що він знайшов десять мільйонів гривень, а це великі кошти для охтирського бюджету, з тим, щоб також додав до цієї суми.
Ну, такі соціальні довгодуби нарешті, так, вони отримали друге дихання і вже з- здадуть.
Да. Це при, да, це при тому, що в країні йде війна, що всі розказують, що нічого не робиться владою. Подивіться, ну як це не робиться. Можливо, ми не можемо так красиво піаритись, як колишні там голови, голови адміністрації. Але ми це робимо, робимо спокійно, і люди, люди це бачать. Тому процес іде.
Е, Микола Олексійович, е, підбиваємо підсумки дві тисячі шістнадцятого року. Які основні здобутки Сумщини? Щойно ви назвали це перемоги у будівництві соціальних об'єктів. Що б ще назвали?
Ну, це, я вважаю, успіхи в реформі децентралізації, створенні територіальних громад, проведенні виборів, також презентація інвестиційного потенціалу Сумщини, що також є дуже важливо, збільшення інвестицій в галузь, галузь А П К. Я скажу, що в цьому році інвестиції в А П К склали майже один мільярд гривень, що на сорок відсотків більше аналогічного періоду минулого року. Сумщина Не дивлячись на спад промислового виробництва внаслідок недолугої, я вважаю, певним чином політики певних діячів з НАК «Нафтогазу» щодо наших підприємств. З іншого боку, ми розвиваємо агропромисловий сектор, ми, йде будівництво нових заводів, в тому числі ми знаємо групою Гуала Кложер, Гуала Кложер, Гуала Пак заводу в місті Суми, нові ферми будуються, іде кропітка робота, наскільки це можливо в прикордонній області, в області, в якої, на жаль, існує рівень терористичної загрози жовтий. Я думаю, те, що ми займаємо лідуючі позиції по виробництву гречки, п'яте місце там по чисельності поголів'я корів, також дуже важливо. Освітня галузь Сумщини, вона зайшла в п'ятірку кращих в Україні. І ми маємо найвищі показники, дев'яносто три відсотки щодо влаштування дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування до сімей. Крім того, ми допомагаємо армії і військове містечко в Стецьківці – це яскравий доказ нашої роботи.
Ну що ж, Микола Олексійович, я вам бажаю нових здобутків і нових перемі- перемог у дві тисячі сімнадцятому році.
Дякую.
Нашим глядачам нагадаю, що а, у нас в студії був голова Сумської обласної державної адміністрації Микола Клочко. Всім дякую за увагу. Залишайтеся з ЮА Суми.